Кременчук неначе місто-курорт, так говорять гості нашого міста. Альона з маленькою Марійкою приїхали до Кременчука з Харкова і приємно вражені нашим центральним пляжем.
Впечатления положительные очень, пляжи очень чистые, убираются, как бы широкая пляжная линия, из-за этого не чувствуется количество людей, очень нравится в целом. У нас в Харькове нет такого.
Такої ж думки й інші відпочивальники, які сьогодні насолоджувались літом на березі Дніпра. Переселенці зазначають, що у Кременчуці пляж на рівні закордонних курортів.
Мы с Харькова приехали, так что очень хорошо. Для нас это идеальный вариант. Очень красиво и вообще я просто вражена. После Харькова я просто не ожидала, что Кременчуг на таком уровне везде и все заведения, и все очень высокий уровень.
Я тоже в восторге от этого города. Не думала, что такие города <laughs> есть еще в Украине, чтобы можно поехать было отдохнуть. Все ездят за границу, а сюда приехать, пожалуйста, можно отдохнуть.
Мне очень нравятся пляжи в Кременчуге. Мы как бы ехали сюда, и я прям не ожидала, что это будет так комфортно. В принципе, в городе очень комфортно. Ну, а пляж — это как приятный бонус.
Літня пора завжди асоціюється з відпустками та відпочинком. Українці емоційно все ще живуть лютневим днем, коли почалося повномасштабне вторгнення. Але погода за вікном повідомляє всім, що нині вже літо. На вулиці спека. Їхати на морське узбережжя до інших регіонів України небезпечно. Тож мешканцям Кременчука пощастило жити у місті, де розвинена інфраструктура для літнього відпочинку.
Я нікуди відсюди не поїду, бо це моє місто, і нікуди я ніколи не поїду. І буду допомагати ось з правнучкою, буду ходити. І наш пляж найкращий. Дивіться, вже і рятівники приїхали наші, і в нас все добре, і буде добре завжди.
Шикарный пляж. Мы каждый год здесь отдыхаем. Спасибо всем, что у нас тут есть возможность как-то хоть отвлечься от жестокой этой войны.
Сьогодні вода супер, вона чистенька, пляж гарненький, дуже зручно сюди, ну, добиратися якимсь місцевим транспортом або пішки, хто як хоче. Сьогодні погода надзвичайно добра і для загорати, і для покупатись. Ну, якось так. Пляж чудовий, всіх запрошуємо.
У Кременчуці створені всі умови для комфортного відпочинку біля води. Пісок на центральному пляжі щоденно пересіюють за допомогою спецтехніки, аби прибрати з нього навіть найменше сміття. Тут є роздягальні, лавки, фонтанчик для пиття води, вулична ванна для миття ніг. А якщо комусь стане зле, на допомогу прийдуть медики, які чергують у медичному пункті на пляжі.
Надаємо любу медичну допомогу за необхідності, якщо потрібно, то звертаються.
На центральному пляжі Кременчука чергують рятувальники водолазно-рятувальної служби. Вони завжди поряд і завжди на поготові. Матроси-рятувальники слідкують за безпекою відпочивальників і на інших пляжах міста.
Наша Україна сама класна. Що буде добре, Україна!
Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.